Військовослужбовці вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України вдячні юному поколінню за прославлення українських цінностей та підтримуємо їх. Ви – наше майбутнє. Сьогодні нам судило стати учасниками новітньої історії України. Та ми вкотре довели, що готові захищати свою державу, кожен на своєму фронті, для нашої спільної перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.